Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити, чому пенсіонеру обов'язково необхідно повідомити про своє працевлаштування. Повідомити пенсійний фонд про працевлаштування – це та дія, яка необхідна передусім для самого пенсіонера, адже дозволяє визначити належний розмір пенсії. Ви пам'ятаєте, що якщо ви виходите на пенсію і продовжуєте працювати, кожні два роки ви маєте право на перерахунок пенсії, адже у вас збільшується, по-перше, стаж вашої трудової діяльності, відповідно, і в випадках, коли заробітна плата є вищою, яку ви зараз на даний момент отримуєте, і якщо це доцільно, то також вам можуть застосувати і показники ваших нових заробітків при перерахунку пенсії, тобто як і стаж, так і заробітну плату, відповідно, якщо це буде доцільно, і ваш розмір пенсії має бути збільшений. Закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування зобов'язує кожну застраховану людину повідомляти про зміни, зокрема щодо свого працевлаштування. Про такий обов'язок органи пенсійного фонду вас повідомляють в заяві та пам'ятці, коли вам призначають пенсію. В заяві це чітко вказано, та ще вам видають пам'ятку, ви її підписуєте, тому уважно, будь ласка, читайте. Також законодавством не передбачено ніяких штрафів щодо працевлаштування пенсіонерів. Навпаки, після встановлення факту роботи, про який пенсіонер не повідомив своєчасно, його розмір пенсії визначають, зважаючи на нові дані. Щодо повернення надміру виплачених сум, то законом визначена можливість добровільно повернути кошти, які не належать пенсіонеру. Якщо ж ні, то з пенсії отримується переплата в розмірі не більшому, як за двадцять відсотків від місячної е, пенсії. Задля уникнення непорозумінь щодо розмірів пенсії, Пенсійний фонд переконливо рекомендує, хто має намір у період одержання пенсії вийти на роботу, негайно проінформувати співробітників пенсійного фонду будь-яким зручним способом про такий факт. Особливо це стосується пенсіонерів, які вийшли на пенсію і отримують пенсію за вислугою років. Пам'ятайте, якщо ви назад повертаєтесь на роботу, в такому випадку вам обов'язково потрібно про це повідомити органи пенсійного фонду. Тому, якщо ви працюєте, отримуєте пенсію, обов'язково повідомляйте про факт вашого працевлаштування співробітників пенсійного фонду.